Говорить і показує Умань. Телекомпанія Умань. Ну ви зрозуміли, показує телекомпанія Умань, говорить Igor Sobolenko. І ви бачите, що в ефірі телекомпанії Умань черговий репортаж про черговий поєдинок футбольного клубу У Т К «Ятрань». В даному випадку це матч сьомого туру чемпіонату Черкаської області серед команд Вищої ліги. Зустрічалися у Паланці У Т К «Ятрань», що представляє Уманський район, і «Олімп» з міста Кам'янка. Це черговий репортаж з спільного проєкту телекомпанії Умань і футбольного клубу У Т К «Ятрань». Тобто все для вас. Дивіться, оцінюйте. Ну і, звичайно, бажано, щоб самі приходили на стадіон, а це вже дивилися у повторі для того, скажімо так, для закріплення. Бачите на ваших екранах саме турнірна таблиця чемпіонату області станом на вісімнадцяте червня, тобто перед сьомим туром. Надзвичайно цікава для нас і приємна таблиця, тому що перших три турнірних рядки посідають три команди з нашого регіону. Перших два місця посідали Ф К «Уманьфермаш» і У Т К «Ятрань», і на третьому місці був «Базис» із Кочубівки. Дуже приємно і, скажу так, історична подія для футбола Уманщини. Тим часом е, поєдинок розпочався у зеленій формі і, відповідно, ворота зліва. Це е, команда наша У Т К «Ятрань», ну а справа наші гості такі сині, ну можливо так, е, фіолетові кольори, значить, е, футболок, шорти, гетрів, значить, це гості з Кам'янки. Перед цим поєдинком ви зрозуміли, що У Т К «Ятрань» посідала одне з перших двох місць у турнірній таблиці. «Олімп» Кам'янка, на відміну від попереднього сезону, не пасе задніх. Це попереднього сезону команда була одним з відвертих аутсайдерів. Цей сезон почала набагато впевненіше, мала вже у доробку дев'ять турнірних очок, ну, як практично як за весь попередній сезон. Ну і дійшла до півфіналу Кубку. Тим часом, бачите, одна з перших атак футболістів у зеленому, тобто нашої команди. Очікували непростий поєдинок, ну, важко спрогнозувати, тому що бачимо, що Кам'янка налаштувалася на цей сезон набагато серйозніше, ніж попередній, вона дещо доукомплектувалася, якісніше і, відповідно, має вже інший результат, набагато приємніший для них. Перший кутовий, тут голкіпер Кудін В'ячеслав грає впевнено на виході і загрозу відводить від своїх воріт. Хочу сказати, що вже так забігаючи наперед, перший дебют поєдинку, перших хвилин двадцять футболісти Кам'янки дуже впевнено почувалися в гостях, на відміну від того ж попереднього сезону, почувалися так, як вже не аутсайдер, і відповідно таких зливів моментів, як було, наприклад, у попередньому домашньому поєдинку У Т К «Ятрань», ми не побачили, ну і вболівальники не побачили. Цього разу вболівальників було, ну, глядачів двісті, можливо, триста, дещо менше, цьому, скажімо так, можливо, сприяє, в лапках сприяє, дещо така пора відпусток. Ну, а можливо, дещо вже і сприяє в тому плані, що надзвичайно впевнена гра вдома, і дехто оцінив, що футболісти Кам'янки – це відвертий аутсайдер, і що ж їхати по чергових дев'ять нуль, там чи скільки наб'є Паланці У Т К. Ну, я хочу сказати, що справжні вболівальники, вони відвідують всі поєдинки незалежно від того, з яким суперником грає їхня команда, тому що вони вболівають за свою команду. Тим часом атака вже зліва, передача, ну, знову надійно грає голкіпер В'ячеслав Кудін, він досить впевнено розпочав поєдинок. Побачимо, чим воно все буде продовжуватися.
Цей поєдинок обслуговувала бригада арбітрів у такому складі. Тут, бачите, ну, не те, що не злагоджено, а так не, не, не зовсім певно зіграв захисник Роман Гончаренко, один з кращих у цьому сезоні у команді. Та, як по мені, то взагалі кращий захисник чемпіонату. Ну, це на мою, скажімо так, думку. Але він хотів пропустити м'яча голкіперу, але разом з тим розібрався, що м'яч може і не дійти до голкіперу, і е, вибив подалі в дворі. Це теж характеристика того, що молодий гравець набуває вже такого ігрового досвіду, що і коли потрібно, не стидається вибити м'яча чим подалі. Ну і великі зірки у таких ситуаціях можуть так зіграти. Нічого в цьому немає, крамоли ніякої. Головне, що ворота залишилися недоторканими, а на цей момент рахунок бачимо нуль нуль. Ну, грубо зіграв гравець з Кам'янки. Ну, це футбол, але хочу сказати, що в цьому поєдинку гравці Кам'янки дещо жорстко діяли, в деяких епізодах ну, на, на, на травмонебезпечно грали вони. Зокрема, один з гравців У Т К «Ятрань» зазнав травми саме через зіткнення із суперником. В даному випадку це Дмитро Думенко. Побачимо, що буде далі, його доведеться в другому таймі навіть замінити. Чергова атака, це зліва. Ми знаємо, що У Т К «Ятрань» вона грає комбінаційний футбол, намагається не акцентуватись на якомусь одному флангу, а і справа, і зліва може грати, розпочинати свої атаки. Тобто різноманітно намагається команда грати. Цей раз знову ж таки атака лівим флангом, ну, чергове порушення, що я можу сказати? Те, про що я вже говорив, що в деяких епізодах надзвичайно жорстко діяли гравці суперника. І ось є перше попередження. Шкондін Олександр на сімнадцятій хвилині отримав попередження від арбітра. На арбітр це Євген Цибулько із Канева. Допомагали йому в цьому матчі Шкурченко Олег з Ватутіна і Володимир Лобанов з Золотоніжського району. Це так попутно про склад бригади арбітрів. Склади команд я озвучувати не буду. В даному випадку ви бачили їх в титрах, і це все-таки не дев'яносто хвилин репортаж. Хочеться вам розповісти якомога більше цікавого. У цьому репортажі ви побачите, ми вже дещо удосконалюємо теж свою роботу, ви побачите турнірну таблицю не тільки станом на початок цього поєдинку, а й побачимо, як зміниться таблиця по результатам всього сьомого туру. А також вам такий невеличкий бонус, це вже, скажімо так, від телекомпанії «Умань», та й вже сумісно, можна сказати, так і з телепрограмою «Офсайд», і турнірні таблиці чемпіонату Уманського району. Ще один епізод. Гол! Гол! Подивіться, поки я розповідав вам про чемпіонат Уманського району, команда Уманського району. Дивіться, яка витончена передача Сергія Трояна. І як чудово діє! Хто? Сергій Баланюк! Подивіться, який чудовий гол забиває У Т К «Ятрань», дев'ятнадцята хвилина. Витончена, м'яка, ювелірна передача з лівого фланга Сергія Трояна. Сергій Баланюк приймає на груди, не дає м'ячу опуститися, забиває м'яча. Ну, я хочу сказати, що на тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році так забивав у чемпіонаті світу перші свої м'ячі юний тоді ще, а потім згодом легендарний Пеле. Ну, не будемо казати, що Сергій Баланюк Пеле, але м'яч він забив не набагато гірший, ніж легендарний Пеле. Ну, звичайно, цінність тих м'ячів ми не будемо порівнювати, але для нас і такий м'яч за радість. Потрібно вболівальникам цінити такі моменти. Тим часом У Т К «Ятрань» перехоплює ініціативу, я казав, що початок був досить рівним, гості почувалися впевнено.
Але подивимося, що було далі. Чергова атака, тепер вже правий фланг підключається. Сергій Коломієць, Дмитро Казанюк, там його, ну, ніби порушення, але ні, Дмитро Казанюк, що він робить? Подає ще раз на Сергія Коломійця. Подача. Гол! Євген Їжаченко, подивіться на цю атаку. Дмитро Казанюк фінтами розкидав суперників, віддає в розріз на Сергія Коломійця і робить ювелірну передачу на лінію вратарської в падінні. Євген Їжаченко забиває м'яча. два нуль, дев'ятнадцята двадцять перша хвилина, як розвернулася гра. Середина першого тайму і рахунок став різко два нуль. Ну, хочу сказати, що це справжній удар по гостям. Подивимося, чи зможуть вони його витримати. два нуль, два чудових м'ячі в результаті гарних комбінацій провели футболісти у зеленому, тобто провели футболісти тепличного комбінату, тобто У Т К «Ятрань». Дехто в народі вже називає огірочки. Ну, я думаю, що такі, ну, це з любов'ю називають. Ну, якщо хтось і не любить цю команду, то особисто його проблеми. Дивимося, що спробують прийти до тями футболісти Олімпа з Кам'янки, але це м'яч у нікуди, тому що надійно діє у захисті той же самий Сергій Троян, ставить корпус і м'яч уходить за межі поля. Подивимося, що далі. Це у нас вже той же Сергій Коломієць кидає у прорив Євгена Їжаченка. Ну, подивіться, як грубо грає футболіст Олімпа, коли нестача майстерності чи швидкості компенсується грубістю. Але я особисто цього не розумію. Ну, це вже відверто позаду ударив і, відповідно, отримав попередження від арбітра Кузик Руслана на двадцять шостій хвилині. Ну, можна говорити, що просто дійсно компенсували гравці Олімпа те, що не могли в ігрі якимось чином протидіяти супернику. Чергова атака футболістів У Т К. Ну, тут порушення з боку вже футболістів у зеленому і м'яч будуть вводити футболісти. Ну, це вже і кутовий наступний. Олімп теж намагався щось там протидіяти, але хочу сказати, що до кінця першого тайму, в принципі, команда і не отямилася. Такий подвійний удар, ну, як ото у боксі термінологія, така двоєчка пройшла зліва, справа. Ну і суперник, якщо не в нокауті, то в нокдауні. Щось там ще по інерції намагається зробити, але футболісти У Т К вже міцно заволоділи ініціативою. Дивимося, Сергій Баланюк переводить м'яча. Тут, ах, голкіпер все-таки підстрахував своїх захисників. А так витончено було зіграно. Один гравець був положений поза грою, але передача була спрямована на зовсім іншого гравця, який з лівого флангу вривався у відкриту зону, вільну зону. Євген Прудиус починає чергову атаку У Т К. Хочу сказати, що початок сезону основним голкіпером був Артем Московський, але зараз, знову ж таки, тренер... Ще один удар! Момент! Відбивається футболіст Олімпу. Ледве вже так.
Ну, все-таки відбилися. Так от, на даний момент тренер знову ж таки повернувся до такої ротації, тому що вважає, що у нього є два повноцінні голкіпери. В силу певних причин на початку сезону Сергій Коломієць з льоту пробивав. Так от, повертаємося до Євгена Прудиуса, він через проблеми з здоров'ям не міг повноцінно грати всі дев'яносто хвилин. Відповідно, його без якихось проблем для результату замінив Артем Московський. Зараз є певні проблеми у Артема, так само його замінив Євген Прудиус. Ну, це і є те, про що ми говоримо, що для досягнення результату в команді має бути не одинадцять чоловік, а має бути ще й лава запасних. А в даному випадку я б не ділив цих двох голкіперів, хто сильніший, хто слабший. Результат досягає команда, в тому числі і цих два голкіпери. Дивимося, що там у нас відбувається на полі. Боротьба за м'яча. Сергій Баланюк по-хитрому так його відбирає і кидає у прорив черговий раз Євгена Їжаченка, але тут все-таки захисник, що він там, розібрався, не розібрався, арбітр фіксує порушення правил і штрафний. Ну ось прибуває Олександр Казанюк, всі вже знають, що це золота, мабуть, уже діамантова ліва. Це вже знають і всі суперники, моститься стінка така міцна із п'яти чоловік. Голкіпер вже там готується до вируку, але що ж готуватися? Дивимося, і все залежить від Олександра Казанюка. Він пробиває. Штанга! Добивання! Ну, все-таки відбилося. Ну, я вам казав, що там стінка, голкіпер. Олександр Казанюк так пробиває, що, в принципі, все залежить від нього. Зараз отих два-три, може п'ять сантиметрів допомогли все-таки Олімпу відбитися, то був би черговий шедевральний гол Олександра Казанюка. Він їх вже скільки назабивав, що вже якось і соромно про все це повторювати, тому що всі уболівальники нашого краю, хто читає сайт «Футбол Уманщини», хто дивиться репортажі телекомпанії Умань, вже збилися з ліку скільки цих м'ячів. Ось Сергій Баланюк пробиває, голкіпер рятує свою команду. Це те, про що я казав, що після двох забитих м'ячів У Т К Ятрань міцно вже схопила, скажімо так, гру у свої руки, веде її, ну чи в ноги, теж по-різному, бо футбол це гра ногами все-таки. Ось пробиває головою Євген Їжаченко, але все-таки далеко за воріт і не точно він пробив. Бачимо, що в основному на екрані спостерігаємо атаки футболістів У Т К Ятрань, ну воно не даремно, команда на ходу. І про це свідчать і результати команди, що у шести попередніх іграх було здобуто п'ятнадцять очок. Це йде питання вже про сьомий тур, сьомий поєдинок. Ну і ми хочемо в даному випадку, щоб команда здобула. Ну, подивимося, чим це закінчиться, хто був на стадіоні, знає, і чергових своїх три пункти. Ну от Олімп вже довго не такими передачами, десь кудись, тудись хоче перейти хоча б на ту половину поля. Як бачите, нічого хорошого це не приносить. Тим часом починається другий тайм. Після першого тайму на табло бачите рахунок два нуль на користь нашої команди У Т К Ятрань.
Отож, команда помінялась половину поля. Тепер справа розташовані ворота нашої команди. Це команда У Т К «Ятрань», що представляє Уманський район. Допомагає вам подивитися футбол, ну, коментатор Igor Sobolenko. Отож, дивимося, що відбувалося в другому таймі. Наша команда відразу плете свої комбінації, хитросплетіння таких, передачі низом, коротко. Ну, це стиль команди У Т К «Ятрань», стиль, який м, подобається головному тренеру, який навчає своїх футболістів і вишколює саме таку ігру. Тобто через короткий пас, через тримання, контроль м'яча і разом тим загострення максимальне. Про це і свідчить та кількість забитих м'ячів, що команда забила що минулого сезону, що цього сезону. І це при тому, що на початку цього сезону команда зазнала втрат саме в лінії нападу. На даний момент через стан здоров'я не може зіграти Михайло Павленко, який дуже гарно. Дивіться, який момент! Виходить на удар Олександр Казанюк. Дивіться! Гол! три нуль! Лідер команди У Т К «Ятрань» забиває свого чергового м'яча, в даному випадку сьомого сезоні. Дивіться, яка чекає гарна комбінація. Відбір на чужій половині поля. Сергій Баланюк. І дає передачу на Олександра Казанюка. Той холоднокровно повз голкіпера вичекав, поклав голкіпера і забив чергового свого м'яча. Я вже сказав, що це сьомий м'яч у поточному чемпіонаті Олександра Казанюка. І не гріх повторити, що Олександр два попередніх сезони був кращий бомбардир чемпіонату Черкаської області, двічі визнавався кращим гравцем цього чемпіонату. Ну і бачимо, що темпів він своїх не збавляє. Паралельно хочу сказати, що головний його конкурент у гонці бомбардирів це Олег Гопка, з яким вони минулого року поділили першу сходинку, забивши однакову кількість м'ячів. І, ну і знову ж таки легендарний наш футболіст це Сергій Янчук. Дуже приємно, що серед кращих бомбардирів футболісти нашого краю. Це дуже приємно. Тим часом свою контратаку розгортає Олімп, ну але він вже остаточно втратив віру у свої сили. Ну, годі говорити, якщо після першого тайму там я вже не бачу якихось шансів, тут почався другий тайм, а це була всього-навсього сорок сьома хвилина, Олександр Казанюк забив чергового м'яча. Як кажуть, рахунок на табло, грати ще цілий тайм, як у грі з Монастирищем, тут практично все зрозуміло, але як на відміну від того ж боксу, тут білої хустинки ніхто не викидає, доводиться грати весь відведений арбітром час. Ну, відведений, тому що грає дев'яносто хвилин, плюс компенсований тим же арбітром час. Ну ось, ну така Ятрань бере під контроль вкотре свого м'яча. Це Микола Малютін, який грає в центрі поля продуктивно. Кидає прорив. Черговий момент. Це хто? Роман Потапов, юний футболіст, що вийшов на заміну. Олександр Їжаченко все більше дає йому ігрового часу. Він мав сто відсотків нагоду. Але юний футболіст тим і відрізняється від досвідченого, що Олександр Казанюк такий шанс не змарнував, а Роман Потапов поцілив у молоко. Ну, скажімо так, юному футболісту, тим паче за такого рахунку, можемо це ще пробачити. Але футболіст перспективний і він вже має в цьому сезоні два забитих м'ячі, в тому що Авангарду Монастирища два своїх він поклав. Чергова атака, ну, відбивається Олімп уже і чисельністю, і як може. Ось атака зліва, Сергій Баланюк, який теж проводить черговий гарний поєдинок. Дивимося, віддає передачу.
Випереджають того ж таки Романа Потапова. Юний футболіст дуже так активно зайшов у гру. От уже за короткий час у нього вже другий практично момент. У даному випадку ще й хорошо зіграв захисник. Ну, команда «Олімп» уже від воріт своїх не може толком вийти, перейти навіть половину поля. Андрій Ткач перехоплює м'яча на Миколу Малютіна, переводять на протилежний фланг, підключають капітана Дмитра Казанюка. І чергова атака. Бачите, футболісти комбінують: Сергій Коломієць, Дмитро Казанюк. І ось подача. Не до, не, ну, да, не доходить, не доходить. Роман Потапов, все-таки відбилися футболісти Олімпа. Тут порушення правил не фіксує арбітр, хоча хотілося Олімп. Чергова атака знову на Дмитра Казанюка. Спроба номер два. Подача, не добив капітан. Ну, скажімо так, не завжди все воно може виходити у футболі. Ну, але е, вже навіть кумедно на це дивитися, це без купюр, без нарізка. Атака продовжується, ну, вже завершилася ударом. Ви могли подивитися, скільки спроб в одній атаці. Футболісти Олімпа вже нічого не можуть вдіяти. Це вже перетворюється на погром якийсь, хоча рахунок, можна сказати, розгромний, але згадуючи Монастирище, то ще й не такий. Там було дев'ять нуль, тут поки що три нуль. Микола Малютін повністю царює у центрі поля, там з Андрієм Ткачем. Тут Сергій Баланюк зліва. Подача, ну це подача цукерка для голкіпера. Все-таки, як би там не було, своє він має відробляти. Тобто, ну хоча б таке він вже ж не пропускає. Та й, скажімо, ну, чесно кажучи, в попередніх м'ячах його якоїсь особливої вини я б не сказав би. Те, що не виручив, то така справа, але і не сказав би, що сто відсотків його вина. Чергова атака. Хто? Ну, хто, хто. Це в даному випадку Віталій Горобець, він теж вийшов на заміну. Футболіст відновлювався від, після травми, кілька ігор пропустив. І він вийшов, теж, ви бачите, наприкінці першого тайму, замінив він на, буквально на останній хвилині першого тайму, замінив Дмитра Думенка, про якого говорив, що зазнав травми в результаті жорсткої гри футболіста Олімпа. Травми спини, дуже неприємна травма. Дуже хотілося б, щоб цей гравець, як і всі інші, хто там зазнає пошкоджень, щоб ця травма була несерйозна і відновилися вони якомога швидше. Тим часом Олімп виконує штрафний. Подача. Ну, от вже вступає в гру Євген Прудус. Не можна сказати, що він залишився без роботи. Голкіпер такі м'ячі має забирати. Хоча, враховуючи сутолоку у карному майданчику, багато гравців, там може бути купа різних рикошетів, все-таки потрібно бути дуже акуратним і уважним. Ну, голкіпер це і продемонстрував, акуратність і уважність. Чергова атака. Ну, тут дивимося, що. Що тут? Ну, який момент у Романа Потапова. Тут чудово розібрався арбітр, він не дав свисток, продовжилася атака. Роман Потапов третій момент. Ну, два з половиною залізно він уже мав. Два із них сто відсотків і мав забивати юний футболіст. Ну, все-таки потрібно, вже не дивлячись на свій вік, реалізовувати такі моменти. Це Михайло Фещенко відіграє на... Дивимося, подача. Ну, пройшов м'яч. Уже тут у нас Віталій Горобець. Ну, футболіст УТК Ятрань комбінує. І Максим Стеценко, це все гравці, які вийшли на заміну, він завдає удару. Футболісти Кам'янки відбиваються, вже, ну, вони Чесно кажучи, вже їх і жалко по-своєму було. Вони вже не те, що своє половину поля, вони вже ледве штрафної можуть вийти, а футболісти У Т К не збавляють обертів. Чергова подача. Знову ж таки, там щось пробує зацепитися. О, вже навіть перейшли на половину поля, але це було ненадовго. Розбудили Євгена Прудиуса. Ну, він не спав, звичайно, але хоча б м'яча торкнувся і на тому вже добре. Подякуємо суперникам. Ось Роман Гончаренко, Микола Малютін. Розпочинається чергова атака. І ось Андрій Ткач в центрі поля, підключає Максима Стаценка, який вийшов теж в центр поля, намагався розрізною передачею підключити Сергія Баланюка, чи ні, вибачаюся, Михайла Фещенка. Не пройшла, задум був гарний, але не пройшло. Дуже так уже ризиковано, але рахунок дозволяє футболістам уже проявляти творчі такі здібності. Не лише сто відсотків установку тренера. Дивимося, як розгортаються події далі. Боротьба за верховий м'яч, і це виграють наші футболісти. І вверху, і на землі панує повністю команда в зеленому. Огірочки, як кажуть ласково дехто з уболівальників. Чергова атака. Андрій Ткач пробиває і не попадає. Прибрав суперника з лінії штрафної, не попав просто у ворота. Близьким і він був до взяття воріт. Дивимося, чергова атака від своїх воріт. Центр поля, Максим Стеценко прибирає м'яча, підключає Миколу Малютіна. Центральне коло, він там уже і траву міг спалити, скільки роботи зробив. І ось уже Сергій Троян передача, дивимося. Ну, тут з льоту пробивав Андрій Ткач, але все-таки краще було, мабуть, зіграти головою, тому що це був гарний гольовий момент. Два гольових моменти мав Андрій Ткач, але все-таки не найкращим чином розпорядився м'ячем і не забив хоча б одного з цих двох моментів. Ну, але, як кажуть, подивимося, що воно прийде далі. Максим Стеценко хотів нібито дати довгу передачу, підняв голову, оцінював ситуацію, але все-таки зіграв простіше і менш ризиковано. Атака пішла лівим флангом, підключили Сергія Трояна, швидкісний гравець. Ну і тут з порушенням правил забирають у нього м'яча. Там гравець розводить руками, але що є, то є. Порушення правил. Виконувати штрафний береться Сергій Троян своєї лівої ноги. Дивимося, там готується до боротьби гравці, награна можлива комбінація. І Максим Стеценко все-таки виграє верхову боротьбу і пробиває, але в боротьбі точно йому це не вдалося зробити. Тепер штрафний виконання Олімпа. Ну, така небезпечна момент. Чудово грає Євген Прудиус. Тут падає гравець Олімпу штрафному, ну, скажімо так, навіть він не претендує на якесь порушення чи там пенальті. Ось уже і Євген Прудиус виручив свою команду. Це вже не просто він там м'яча торкнувся. Дійсно, удар був з близької відстані в близький кут, але наш голкіпер діяв надійно. Це перевод на протилежний фланг. Аут будуть виконувати футболісти У Т К «Ятрань». Уже вони розігрують м'яча. Тут знову ж таки активний Сергій Баланюк падає, але тут порушення арбітр не фіксує. Ну, можливо, так воно і було. Не будемо тут знову ж таки Концентруватися. А ось тут він приймає таке досить суперечливе рішення. Я знаходився поряд, і Роман Гончаренко спочатку зіграв м'яча. Звичайно, потім упав боляче, можливо, було футболісту Олімпа, але порушення там не було, а тим паче ні на яке попередження це не тягнуло. Ну, арбітр так оцінив і вже нікуди не дінеться. І попередження отримав абсолютно не обов'язково Роман Гончаренко. Незаслужено. Ну, це дальній удар, він ніякої небезпеки для нашого голкіпера і наших, скажімо так, захисних редутів не мав. Тут вже якісь е, імпровізації з боку Олімпа, вони ні до чого хорошого не мають привести. Якісь там обіграші, нібито виходять, щось там з потугами своєї половини поля. Можливо, навіть вони вже отямилися. А це вже досить небезпечна атака. Ну, але це без проблем. Але так ефективно забирає м'яча Євген Прудіус. Ну, йому теж хочеться отримати порцію глядацьких таких оплесків за його воротами поряд. І цього гравця голкіпера знають, ну і нагородили оплесками за такий гарний стрибок. Це стрибок був для уболівальників. Ну, і в даному випадку ефектно і ефективно у нього це вийшло. Тож можемо тільки похвалити. Чергову атаку розпочинаємо. Тепер лівим флангом. Сюди змістився Андрій Ткач. Підключає знову ж таки активно Сергія Трояна. Передача. І... О-хо-хо-хо! Яка передача! Дивіться, що це відбувається. Підключає Сергія Трояна. І він, недовго думаючи, робить передачу на дальню стійку. Голкіпер сумнівається. Ну і нарешті Роман Потапов забиває м'яча. Ну, я хочу сказати, що тут, очевидно, допустив помилку голкіпер. Він то йшов, то не йшов на вихід. І в результаті Роман Потапов забив м'яча, але голкіпер помилився. Це проблеми його і Олімпа. А Роман Потапов забив на вісімдесят сьомій хвилині те все-таки свого м'яча. Пам'ятаю, що в нього було два моменти. Чергова атака У Т К Ятрань. Розгортається вона. Пригальмували, але ні! Підключає знову ж таки на тому лівому фланзі. Дирка така. Андрій Ткач виходить один-один, але не пробиває. Підключає Роман Потапов. Дивіться, пройшла лише хвилина. Дивіться, як чудово грає Андрій Ткач. В даному випадку він просто філігранно зіграв. Зблизився з голкіпером, але не став бити, хоча міг, віддає і вже практично по порожнім воротам, не дивлячись на спротив захисника і голкіпера, Роман Потапов за хвилину забиває два м'ячі. Юний футболіст дублем стріляє. Практично за шістдесят секунд він забив два м'ячі. А рахунок тим чином вже став таким п'ять нуль. Ну, тут порушення з боку Миколи Малютіна. Було, не було, то вже не так суттєво. п'ять нуль і вісімдесят восьма хвилина. Це була, коли забив другого свого м'яча Роман Потапов. Така швидкострільно так все відбулося. Помилка не одна з нечисленних Романа Гончаренка, але підстрахував його е, свіжий гравець, в даному випадку Сергій Троян, який чудово грає і сьогодні і на своєму фланзі, і гольові передачі давав він, ну і в захисті відіграв. Претензій до юного футболіста, ну до молодого вже не юного, ніяких не може бути. Кутовий, другий кутовий виконує Олімп. В принципі, відбиваються наші футболісти. І треба допрацьовувати до останньої хвилини. І розгортається чергова атака. Максим Стеценко, ну нібито втратив, але поборовся, забрав. Микола Малютін.
Довга передача діагональна, дивимося. Знову Андрій Ткач зліва. І знову там нема захисника. Дежавю якесь. Передача! Гол! Забиває Микола Малютін. Забиває на дев'яносто плюс першій хвилині. Ну тут уже зліва захисник, може, поїхав вже десь на Кам'янку, гра ще не закінчилася. Він зібрав речі, щось там розчарувався. Як би там не було, Андрій Ткач з цього місця видав два гольових паси. Ну, Миколі Малютіну, ну не знаю, там, що могло завадити забити. Присвятив він цього м'яча своїй дружині, яка очікує, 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 а там, що вона очікує, кому треба, той знає. Рахунок став шість нуль. Ну, тут кадр не попало, як Микола Малютін вітав свою дружину. Таке символічне було вітання. Якби побачив, то, можливо, б дізналися, що вона очікує. Хто дивиться футбол, то таке у відомих футболістів бачить. І Микола Малютін теж має право на таке вітання своєї дружини. Ну, така вже судорожна атака Олімпа Кам'янка. Ну, про що вже можна говорити, якщо йде там третя компенсована хвилина, гра вже зроблена, рахунок шість нуль. Але все-таки заробляють навіть кутовий. Це до честі Олімпа Кам'янка, він там боровся до теж до останньої хвилини. Тим часом підбирає м'яча футболіст Сергій Баланюк. Проривається, все його там атакує суперник, але нічого з цього не виходить. І чергова атака, дивимося, проривається Сергій Троян, проривається, виходить. Не удар, і хто? Михайло Фещенко! сім нуль! І цей футболіст теж забиває свого м'яча, який йому теж потрібен для впевненості, для того, щоб впевненіше почуватися на футбольному полі. Але я б відзначив альтруїзм Сергія Трояна, який вийшов практично один на один. Ну, скажімо так, ну як альтруїзм, він то пробив, але не забив. Голкіпер зіграв, але Михайло Фещенко дограв до кінця. І дивіться, радість юного футболіста. сім нуль. Отак тихенько догравали, тихенько було три нуль. Ще на вісімдесят сьомій хвилині, а потім бац-бац, як кажуть, в дамках. Маємо скільки? Маємо сім нуль. Ну, звичайно, не Авангард з Монастирища з його дев'ять нуль, але все одно сім нуль. Ну, тим часом гра закінчується, як кажуть футболісти з Олімпа, може думають, може кажуть, ну нарешті. Рахунок на табло красномовний. сім нуль. До вашої уваги турнірна таблиця після цього матчу, після цього сьомого туру. Бачимо, що на першому, другому місці розташувалися два наші клуби. У Т К Ятрань і Уманьфермаш мають по вісімнадцять очок. І на одне сходинку опустився База з Кочубіївки. Бачимо, що серед кращих бомбардирів Казанюк Олександр, а тут допущена помилка у Гопки Олега на один м'яч більше, у нього дев'ять. Ну і бачимо, до вашої уваги також турнірна таблиця у чемпіонаті Уманського району завершення першого кола. Там ще два тільки поєдинка у вищій лізі залишилося. Ну і також у першій лізі. Ну а вас запрошую цієї суботи, це бомбардирів у чемпіонаті району. Запрошую вас наступної суботи, двадцять сьомого червня, у Паланку о сімнадцятій нуль нуль відбудеться один із центральних матчів першого кола, можливо, всього чемпіонату. У Т К Ятрань на своєму стадіоні двадцять сьомого червня буде приймати на своєму полі Шполу Л Н З Лебедин. На цьому я з вами прощаюся. До скорих зустрічей.